Розгардіяш настав йокаям. Японські духи дуже спантеличені, і тепер, завдяки гарній пам'яті й злагодженій командній роботі, ви маєте приборкати духів і навести лад у лавах монстрів. Настільна гра Йокаї є кооперативом, що розрахований на спільне наведення ладу у світі духів, компанією від 2 до 4 гравців. Під час гри учасники разом збиратимуть групи йокаїв за видами, так би мовити, приборкувати їх. Для цього гравці мусять вивчити й запам'ятати розміщення різних йокаїв на столі, переміщувати їхні плитки на полі, а також використовувати спеціальні підказки. Єдиний спосіб зв'язатися із товаришами під час гри. Адже перемовлятись під час партії гравцям буде заборонено. Кожен зайвий звук може сполохати духів. На початку гри перетасуйте всі карти йокаїв. Усі духи у грі поділяються на 4 види: лисиці перевертні кіцуне, довгошиї рокурокубі, водяники капи та чортенята оні. Колода гри містить по 4 карти кожного виду. Розкладіть ці карти до лілиць в центрі столу квадратом 4 на 4. Далі приготуйте карти підказок та розділіть їх окремо за видами. Залежно від кількості гравців, навмання візьміть певну кількість відповідних карт підказок. Наприклад, за гри вдвох необхідно взяти 2 одноколірні, 3 двоколірні й 2 триколірні карти. Перетасуйте ці карти і складіть стосом біля квадрата в центрі стола. Першим гравцем стає той, хто найбільше боїться привидів. Гра Йокаї випробовує ваші пам'ять і кмітливість. Та головне, про що слід пам'ятати, це обмеження спілкування між гравцями, що також є частиною випробування. Спілкуватися не можна не тільки щодо розташування духів на полі, але й просто перемовлятися між собою. Натомість гравці можуть використовувати карти підказок. Під час партії учасники виконують ходи по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. У свій хід гравець має виконати 3 дії в зазначеній послідовності. Спершу гравець повинен подивитися дві карти йокаїв на полі. Вони не обов'язково мають бути суміжні, однак їхній лицьовий бік не мають побачити інші учасники. До того ж, не обов'язково відразу вибирати дві карти, а ви можете вибрати другу карту після того, як вже подивитеся першу. Після перегляду карти ви маєте повернути її на те саме місце на полі, з якого її взяли. Після цього гравець мусить перемістити одну будь-яку карту йокая. Це не обов'язково має бути карта, яку ви щойно підгледіли. Після переміщення ця карта має дотикатися до іншої карти з поля принаймні однією стороною. Розміщення карти так, аби вона дотикалась до іншої тільки куточками, не дозволяється. Також заборонено розділяти карти на окремі роз'єднані групи.
Поле має бути об'єднаним наприкінці вашого ходу, тобто під час переміщення карти йокаїв можуть бути тимчасово розділені на окремі групи, та після переміщення знову мусять воз'єднатися. Останньою дією свій хід гравець мусить відкрити або розмістити карту підказки. Якщо гравець вирішив відкрити підказку, він бере верхню карту зі стосу і викладає її горілиць біля поля, поруч з іншими підказками. Якщо гравець вирішує розмістити підказку, він вибирає будь-яку відкриту підказку і накриває нею одну з порожніх карт йокаїв. Розміщена карта підказки блокує карту йокая під нею. Відтепер жоден з гравців не може ні переглядати, ні переміщувати заблоковану карту. Карта підказки має натякнути решті учасників, який саме тип йокаю знаходиться під нею. Звісно, краще викладати підказку, коли ви точно впевнені в тому, яку карту збираєтесь накрити. Проте не завжди для цього буде достатньо тільки вашого знання. Саме тому у грі є три види підказок. Одні точно вказують на відповідний колір, проте інші дають натяк, що йокай під цією підказкою може бути або одного з двох вказаних кольорів, або навіть одного з трьох. До того ж, завжди може трапитися ситуація, коли підказку було викладено помилково. Тож добре обміркуйте, яку саме підказку використати та чи вона дійсно допоможе решті учасників вирахувати вид йокая під нею. Після того, як гравець виконав три послідовні дії, хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. Гра закінчується, якщо була розміщена остання карта підказки, або замість свого ходу гравець вирішує оголосити, що всі йокаї приборкані. В будь-якому випадку, після закінчення гри переверніть усі карти йокаїв. Якщо вам вдалося утворити групи суміжних карт одного виду й серед груп йокаїв не зустрічаються карти іншого кольору, ви приборкали йокаїв, а отже здобуваєте перемогу. Інакше ви зазнаєте поразки. Після визначення вашої перемоги ви можете підрахувати зароблені вами переможні очки і визначити свій підсумковий результат. Кожна правильно розміщена підказка приносить одне очко, а кожна неправильно розміщена навпаки віднімає. Також ви отримуєте 2 очки за кожну відкриту нерозміщену підказку і 5 очок за кожну невідкриту підказку в колоді. Після цього залишається звірити свій результат за таблицею і оцінити свою майстерність у приборканні духів. Коли ви набудете досвіду гри в йокаї та за вашим враженням перемагатимете надто часто, можете підвищити рівень складності. Задля цього у буклеті правил наведено аж 5 послідовних рівнів складності. Здобувши перемогу на вибраному рівні складності, можете або спробувати покращити свій результат, або перейти на наступний рівень. Наприклад, на другому рівні складності додається ще одна умова перемоги, а саме перший гравець отримує одну з карт спорідненості, яка вимагає задля перемоги суміжно розмістити на полі принаймні по одній карті дружніх одне до одного видів йокаїв.
Більш детально з усіма змінами в ігроладі й умовах перемоги на різних рівнях складності ви зможете дізнатися з буклета правил. Швидка і досить тематична гра Йокаї дуже влучно використовує обмеження спілкування між гравцями задля втілення просторового пазла. Чимось схожі до класичного комп'ютерного сапера підказки у грі, втім, можуть не тільки допомогти, але й заплутати ваших товаришів, якщо будуть використані невчасно. І, ба більше, можуть заблокувати йокая, якого інший учасник тільки-но хотів перемістити до його родичів. А отже, крім випробування пам'яті й просторової уяви, у грі Йокаї вам неабияк знадобляться ваші уважність та обережність, а також тактичне мислення з розумінням подальших дій ваших друзів. Зате тепер ви вже можете не перейматися щодо зустрічі зі злими духами, адже після партії у гру Йокаї ви вже знаєте, як з легкістю приборкати кожного з них. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, в які ще настільні ігри про Японію ви встигли зіграти, а також не забувайте підписатися на канал та ділитися цим відео з друзями. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!